Івано-Франківську поховали тридцятитрирічного пілота-винищувача родом із Самбора Андрія Ткаченка. До будинку смутку попрощатися із ним прийшли рідні, друзі, військові та пластуни. Представник скаутської організації Тарас Зень каже, що Андрій Ткаченко долучився до пласту в дванадцять років. Відвідував табір чота крилатих в Івано-Франківській області, де навчився користуватися парапланом і захопився авіацією. Саме в цьому таборі у дві тисячі шостому році вони вперше зустрілися, каже Тарас Зень.
Він був тихенький, блондин, такий досить білий, відрізнявся від решти. І пам'ятаю, що на цей табір приїжджав Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак», і Андрій багато в нього запитував щось. Коли Андрій загинув, я це довідався від його виховника Юрія Леськіва. І мені було, ну, я не знав, що він в авіації. Я цього не знав. Я не знав, що останні кілька років він живе в Франківську.
Начальник відділу зв'язків з громадськістю військової частини А тринадцять сорок дев'ять Руслан Колішенко каже, що Андрій Ткаченко служив з дві тисячі дванадцятого року, брав участь в АТО, ООС та у захисті України під час повномасштабного вторгнення Росії. Здійснив десятки бойових вильотів. Загинув восьмого березня на Донеччині під час виконання бойового завдання. У його літак влучила ворожа ракета, каже Руслан Колішенко. Посмертно пілоту присвоїли звання підполковника.
Андрій був нагороджений медалями за відмінну службу, за взірцеву службу, також медалями за збиття ворожої техніки під час виконання бойових завдань. Виконував завдання на літаку Міг двадцять дев'ять.
Останню шану пілоту віддали і його побратими. Поховали пілота на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська у Чукалівці. У Андрія Ткаченка залишилася дружина та шестирічний син. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне Новини, Івано-Франківськ.